Людоньки, всім привіт! Volkswagen Golf вісім. Необхідно замінити склоочисники, щітки, але, як і в сьомому поколінні, зробити цього отаким чином не можна безпечно, бо можна пошкодити, по-перше, капот, а по-друге, ну це дуже і дуже незручно. Щітки хоч і виглядають ще більш-менш нормальними, але дуже і дуже погано вже труть, а ще й дуже і дуже голосно риплять. Саме тому йдемо, покажу, як їх можна замінити. В першу чергу нам треба перевести в сервісне положення наші склоочисники. Вмикаємо запалювання, чекаємо, поки все запуститься. Нам потрібна мультимедійна система. Заліпило у нас повністю всі радари. Чекаємо, поки запуститься. В меню заходимо на вкладку «Автомобіль». Тут нам треба зайти от сюди «Автомобіль» знову ж таки. І шукаємо. Шукаємо зовні вікна. А ну, давайте ні. Де вони його заховали? Сервісне положення. От склоочисники, тут налаштування. І тут можна ж натиснути сервісне положення. От тепер їх можна йти міняти. Ну, звісно, попередньо купивши. Я придбав собі Bosch AeroTwin. Отака модель А вісімсот шістдесят три ес. Це саме під восьмий гольф, хоча вони ідентичні як в сьомому гольфі. Я купую повністю склоочисники без гумок окремо, тому що від часу, від атмосферного впливу самі оці повідки, сам каркас, він також втрачає свою еластичність і іноді починає по краям погано притискати. Тобто проблема може бути не тільки в резинці, хоча резинки тут от аж позагиналися. Тому йдемо міняємо. Після того, як ми все перевели в сервісне положення, треба нам обережно або підняти, або біля скла. Натискаємо на оцю клавішу і тягнемо склоочисник, от він починає вилазити в цю сторону, від'їжджає. Отаким чином натискаємо, тягнемо, але тут вона зупиняється, і нам для того, щоб повністю зняти, треба отаким чином підняти сам повідок склоочисника, не отак, а саме в цю сторону. І знімати вгору однією рукою тримаємо сам склоочисник, бо відпуститься, розіб'є скло. Іншою рукою тягнемо тепер догори. Тільки зняли, одразу натискаємо до лобового скла, обережно, щоб поки там кудись відійшли чи пішли шукати склоочисник, щоб <laughs> вітром чи чимось не зачепило, ну і не стукнуло, не побило нам лобове скло. Одягаємо ми знову ж таки, дивіться, вставляємо спочатку раз, і потім ми його відгинаємо через те, що тут спеціальні такі е, скоби, які заважають його от в такому положенні туди запустити. Тому отак.
О, і от він заліз. І обережно тепер на лобове скло. А тепер у нас склоочисники з наліпочками Bosch. Старі забираємо, викидаємо, бо тут резинкам просто капець, вони аж позагиналися в інші сторони. І їдемо тепер тестувати. Прибрати склоочисники з сервісного положення знову ж можна таким чином, натисканням. Ой, як вони тепер чистенько труть скло. О боже, це одне задоволення. Клас. Користуйтеся таким лайфхаком, якщо відео сподобалось, натисніть вподобайку, думки, коментарі, все лишайте внизу і до нових відео, до нових інструкцій.